У переддень вікенду усім має бути весело, вирішили івано-франківські рокери та презентували «П'ятницю-хлоп'ятницю». Саме так назвали свій міні-альбом хлопці із гурту «Пан Пупець». До платівки увійшли лише три пісні, та всі на різний манер і характер. Широкоформатний дідиско, загадковий фрукт та, власне, божевільна цілком у панківському стилі гурту «П'ятниця».
Якщо брати по ліриці, то також пісні є на різну тематику, починаючи від вечірньо-відпочинкової, алкогольно-драйвової до
Драйвовий. Атмосферної,
атмосферної «Я фрукт» пісня, така більш вона є атмосферна.
така релаксова вона йде.
Вона не то, що навіть релакс, вона під настрій.
Хоч і небагато, зате глобально народжувався реліз, жартують хлопці, у титанічних муках. Бо ж треки, які увійшли до платівки, з різних причин довелося тричі переписувати.
Ми ростемо, ми трошки дорослішаємо, прийшлося переробляти наші текста з нуля повністю. І ці пісні вже досить такі, вже біля 2 років цим пісням. Може, навіть деяким одній пісні рік, деяким навіть більше.
І більше.
Але пісні зараз по-новому звучать, з новим вокалом, з новим, як би то сказати, диханням.
Розповсюджуватимуть «П'ятницю-хлоп'ятницю», як і годиться електронному релізу, через інтернет-простір, аби шанувальники могли вільно почути нові творіння івано-франківських рокерів. Вийдуть пісні й на фізичному носії, щоправда, ця сотня дисків розійдеться лише поміж відданими фанами. Між тим, обіцяють пупці, міні-альбом – це вже другий та останній крок до виходу повнометражної платівки.